Діджиталізаріум. Енциклопедія цифрових технологій.
Розкажу вам про пристрій на нашій кухні, який ми всі називаємо між собою просто мікрохвильовка. Насправді це не мікрохвильовка, це багатофункціональна піч, тобто комбінована піч, так точніше. Виробник Cobolt System Ltd, торгівельна марка Cobolt Speechmaster, а сама піч має назву Talking Combination Oven M K три. Вона не є локалізованою, але тут не так багато фраз він промовляє, щоб не запам'ятати це і якось би себе не напружувало. Я сказав, що ми її називаємо мікрохвильовка, тому що найчастіше ми її, в принципі, використовуємо як мікрохвильову піч. Вона справді і виглядає як мікрохвильовка, вона достатньо велика, на двадцять п'ять літрів ємність, корпус її білого кольору, передня панель і двері, і отаке скло, через яке навіть трохи видно, що там у нас стоїть всередині. Вся ця передня панель має чорний колір. Кнопочки у нас сріблясті. В принципі, сам корпус має округлі кути, а от дверцята мають прямі кути. Виглядає вона достатньо симпатично, як на мене. То, що я пам'ятаю, це мікрохвилі на дев'ятсот ват, гріль, здається, тисяча сто п'ятдесят ват, конвекція вісімсот ват, і у комбінованому варіанті роботи він може брати до двох тисяч чотирьохсот ват. Ви вже почули, що окрім мікрохвильовки як такої, ми ще маємо гріль та конвекцію та їх роботу у поєднанні в певній комбінації. Щодо органів керування і що ховається за цими кнопочками на передній панелі. Насправді кнопочок достатньо багато, їх, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцять штук. От, але заплутатись у них важко, бо насправді вони йдуть отакими рядами, але деякі із рядів утворюють такі умовні фігури, мабуть, геометричні. Самі кнопки, вони достатньо тактильно добре відчуваються, і ми розглянемо кнопки зверху донизу і паралельно будемо говорити про якийсь функціонал самої печі. Зверху донизу, зліва направо. Сама верхня кнопка в лівому верхньому куті нашої панелі – це кнопка, яка дозволяє почути нам час, який виставлений на пічці. Ну, тобто він проговорить, котра година на теперішню хвилину, теперішній час. Звучить це приблизно так.
Six twenty-five P M.
Якщо ми її затиснемо і деякий час потримаємо, у нас буде можливість обрати гучність сповіщень нашої печі.
Six twenty-six P M.
Set volume.
Так, він сказав set volume, тобто ми можемо встановити кнопками, які відповідають за виставлення часу приготування. От саме цими кнопками ми можемо обрати гучність печі.
Volume five.
Кнопочкою, якою ми обираємо десятки хвилин, ми зменшуємо гучність.
six twenty-nine P M.
І кнопочкою, якою ми виставляємо хвилини для приготування, не десятки хвилин, а хвилини, ми можемо додати гучність. Знову ж таки, ця кнопка, натискаючи яку ми можемо дізнатися, котра година, і виставити гучність сповіщень, ми можемо потримати її ще трохи
six twenty-nine P M. Set volume. Set clock.
і можемо увійти в режим виставлення годин. Тобто можемо проставити години, і у режимі очікування при натисканні на кнопочку, про яку ми говоримо, ми можемо почути саме час. Переходимо до верхньої правої кнопочки, і це кнопка таймеру.
Timer only.
А як воно працює? А якщо ми у режимі приготування натиснемо на цю кнопку, ми почуємо час, скільки нам залишилося до закінчення програми приготування. Або ж ми можемо використовувати таймер нашої печі просто як автономний таймер кухонний. Ми можемо натиснути на кнопку таймера, обрати той час, який нам необхідний, ну, додамо, наприклад, десять секунд.
Timer only. ten seconds.
І натискаємо час.
Start. Timer only. ten seconds.
Все, пішов відлік, ми, наприклад, варимо яйця на плиті на звичайній.
Complete.
Все. У нас пройшло той час, який ми засікали на варку яєць на звичайній плиті. Тобто таймер ми можемо використовувати як автономний прилад для використання на кухні. Спускаємось трошки нижче, і тут ми маємо чотири кнопочки, які утворюють такий умовний квадрат. Ми почнемо з верхнього лівого кута цього умовного квадрату, і на цій кнопці у нас міститься кнопка, якою ми можемо обрати режим роботи мікрохвильовки.
High power microwave.
Тобто один її раз я натиснув, я почув, що у нас увімкнена мікрохвильовка на максимальній потужності. Якщо ми її будемо натискати послідовно ще декілька разів, то ми можемо обрати режим менш потужний.
Medium power microwave. Medium low power microwave. Low power microwave.
Низький
High power microwave.
і так далі. Переходимо у цьому умовному квадратику до правого верхнього куточка. І тут ми маємо е, можливість увімкнути гриль.
Grill.
Тобто наша піч почне працювати не як мікрохвильовка, а як піч-гриль, яка допоможе нам що-небудь там запекти. У режимі гриля ми можемо обрати тільки час приготування.
One minute, two minutes.
Натиснути старт для початку випікання. Повертаємось до нашого квадратика і беремо лівий нижній куточок. Коротше кажучи, це кнопка, яка дозволить нам увімкнути комбінований режим.
Combination medium low power microwave and grill.
Я натиснув один раз, і ми почули, що у нас увімкнувся комбінований режим роботи мікрохвильовки і, здається, гриль. Так? Давай ще раз повторно.
Combination medium low power microwave and one hundred eighty degrees C convection.
Ще раз натиснув, ми почули, що у нас буде працювати мікрохвильовка і конвекція. І він запропонував нам певну температуру, якщо я правильно почув, то це сто вісімдесят градусів. У нас трошки нижче, я, ми до цих кнопок дійдемо, я розкажу, є дві кнопочки, які дозволяють нам додати градусів або зменшити градуси.
one hundred ninety degrees C.
Я додаю
Combination two hundred degrees C. Combination medium low power microwave and two hundred degrees C convection.
у режимі, е, у режимі мікрохвильовки і конвекції, так, коли вони будуть працювати разом, я можу обрати температуру.
two hundred ten degrees C.
А потім можу обрати час приготування, натиснути старт і, в принципі, у нас піде працювати той чи інший режим. Тобто ця кнопка лівий нижній куток дозволяє нам обрати комбінований режим мікрохвильовка і гриль або мікрохвильовка і конвекція. Переходимо нарешті до четвертої кнопочки в умовному нашому квадратику. Натискаємо кнопку, яку я озвучив раніше, в нижній правий куточок.
one hundred eighty degrees C convection.
Це режим конвекції, в який ми теж можемо обрати отими двома кнопочками для додавання і зменшення температури, додати або зменшити температуру, яка буде використовуватись у нас в режимі конвекції. Спустимось трошки нижче цього умовного квадратику, і ми маємо три кнопки. Ліва з них – це кнопка, яка відповідає за режими розморозки. Тобто ми можемо розморозити у нашій печі певні продукти. Правіша кнопка
Auto cook jacket potato zero point one kilo.
для де запрограмовані вже деякі блюда для приготування.
І третя кнопка теж там запрограмовані вже деякі блюда для приготування. Це так званий режим повара, до речі. У мене в попередній мікрохвильовці там був такий режим, називався повар, де вже були передвстановлені певні налаштування, які дозволяли приготувати ті чи інші продукти. Глянемо, які у нас можливості є на цих трьох кнопках щодо розморозки або приготування.
Cancel.
Ліва з них.
Auto defrost meat zero point one kilos.
Ви чуєте, що розморозка, якщо не помиляюся, він сказав розморозка м'яса, і що там по вазі, по-моєму, чи кілограм, чи до кілограма. До речі, при розморозці ми можемо вагу обирати кнопками для виставлення часу приготування.
zero point two kilos. zero point three kilos. zero point four kilos. zero point five kilos.
Кнопкою для виставлення хвилин змінював вагу по сто грамів. А якщо я скористаюся кнопкою для виставлення десятків хвилин, то він буде додавати, здається, по кілограму, а потім виведе нас на мінімальну вагу.
two kilos. three kilos. four kilos. zero point one kilos.
Угу, чуєте, так? Ми можемо обрати режим розморозки, тобто ви почули
Auto defrost meat zero point one kilo.
м'ясо,
Auto defrost poultry zero point one kilo. Auto defrost fish zero point one kilo.
там риб, ну,
Auto defrost bread zero point one kilos.
хліб і таке інше. Режими розморозки вже є передвстановлені, але нам ніхто не заважає обрати якийсь схожий за продуктами, скажімо так, режим і змінити вагу. До речі, у процесі розморозки десь на середині він запропонує нам перевернути наш продукт для кращої розморозки. Переходимо до другої з цих трьох кнопок.
Auto cook jacket potato zero point one kilo.
Він нам пропонує приготувати картоплю сто грамів. Знову ж таки, кнопками для виставлення десятків хвилин і хвилин ми можемо змінити вагу, натиснути старт, і у нас буде готуватися картопля у мундирах.
Auto cook rice or pasta zero point one kilo.
Ви чуєте, що можна приготувати пасту. Я так розумію, що на цій другій кнопці у нас, скоріш за все, працюють мікрохвилі і конвекція. На третій із цих трьох кнопок маємо
Auto roast beef. Auto roast beef zero point five kilos.
можливість приготувати ростбіф, якісь такі речі м'ясні, скажімо так, щоб вони підсмажилися, то там, я думаю, скоріш за все, з грілем. Можливо, я і помиляюся.
Auto roast pork zero point five kilos. Auto roast chicken legs zero point two kilos.
Ніжки курячі.
Auto roast Whole chicken, zero point eight kilos.
І таке інше. Що у цих передвстановлених режимах задіюється, чесно, я не скажу, бо я ніколи не використовував ці передвстановлені речі. Нижче цих трьох кнопок розморозки і двох кнопок, на яких вже запрограмовані деякі страви, оті дві кнопки, якими ми обирали температуру в режимі конвекції або у комбінованому режимі, де використовувалась конвекція. Маємо дві кнопки. Ще нижче маємо знов-таки три кнопки. Це кнопки, якими ми вже скористалися. Так? Перше, найважливіше призначення – це виставлення часу приготування. Тобто перша ліва дозволяє виставити хвилини, виставляючи їх десятками, друга виставляє час по хвилині і третя – секунди. До речі, я забувся про таку історію. У варіанті, коли ми з вами виставляли вагу, то третя кнопка, яка дозволяє нам виставити секунди, у тому варіанті, де ми обирали вагу, дозволяла змінити міру ваги. Можна було перемкнутися між кілограмами і унціями, чи фунтами, як вони там у них називаються. Трошки нижче, під кнопками для виставлення часу приготування, знову ж таки три кнопки в ряд. Це обране. Кнопки для обраного. Що це таке?
High power microwave, one minute. High power microwave, two minutes.
Чуєте, що у мене тут?
High power microwave, three minutes.
У мене насправді на цих е, кнопках обраних стоїть режим мікрохвильовки з певним часом і все.
Cancel.
Але вони дозволяють нам обрати, наприклад, режим грілю, виставити час, виставити всі наші параметри для приготування, і довгим натисканням на одну із цих кнопок у нас запам'ятаються оці попередньо виставлені режими. Якщо ми виставимо конвекцію двісті тридцять градусів, приготування тридцять хвилин і натиснемо на другу із цих кнопочок для збереження обраного, у нас ці параметри збережуться на другу кнопку, ну і на третю. Сюди ми можемо найбільш часто використовувані речі позберігати, щоб кожен раз не виставляти все це вручну. І якщо нам треба умовно конвекція на двісті тридцять градусів на півгодини, то ми натиснемо кнопочку обраного, на яку ми зберегли ці налаштування, і старт, і почнеться готування їжі. І залишилось дві останні кнопки – це Cancel і кнопочка Start для початку приготування.
Cancel. Start. High power microwave, thirty seconds.
Pause.
Так.
Press again to can cancel.
Я зараз спробував натиснути старт. По замовчуванню у нас стартує мікрохвильовка на тридцять секунд.
Start. High power microwave. thirty seconds.
І ви чуєте повідомлення про те, який режим у нас увімкнено і скільки секунд буде працювати піч у цьому режимі.
Pause. Cancel.
До речі, кнопочка Stop, Cancel, так, вона ж є і паузою під час приготування страви.
Cancel.
Ми можемо з вами щось там готувати або щось там розморожувати, натиснути коротко на Cancel, на Stop, і він перейде у режим паузи. І якщо ми натиснемо цю кнопку повторно, то у нас просто піч закінчить свою роботу. Якщо ж ми скористалися паузою, перевернули страву чи що ми там робимо, то для продовження ми просто натискаємо старт і продовжується готування. Відкриття і закриття дверей у нас теж озвучується.
Door open.
Так. І всередині ми можемо бачити, як у будь-якій мікрохвильовці круглий піддон. Тут горить підсвітка. Кому ця підсвітка потрібна. Закриваємо.
Door closed.
От така історія з цією піччю.
Діджиталізаріум. Енциклопедія цифрових технологій.